Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як працює помічник паркування, то есть асистент парковки, то есть, або, ну, допомога при паркуванні, як вона працює на автомобілі Mercedes. Mercedes це B-клас 246 кузов 2015 року. Значить, дивимося, як це все працює. Значить, ось даний автомобіль. Сідаємо за кермо. Що нам потрібно? Що нам потрібно? Що нам потрібно? Ну, нам потрібно зімітувати парковку. Значить, для цього я трішки вже підготувався. Я зімітував ось таке от. Ну, там в мене стоять два автомобілі. Тобто я зімітував таку ось парковку, типу, для того, щоб він туди запаркувався ось між цими автомобілями. Значить, як це працює? Ну, значить, то есть, ну, це імітуємо, що ми, допустим, їдемо вдоль, там, допустим, дороги чи в дворі будинків. Ось там у нас світиться отака от синенька, бачите, парковка. Це означає, що в принципі цей асистент ну, готовий працювати. Значить, якщо я розумію, що мені потрібно ось тут запаркуватися, мені потрібно включити правий поворот. Правий поворот. І от, допустимо, я не знаю, отак, щоб вам було видно. Ось я їду потихеньку з поворотом. Їду, їду, проїжджаю ці автомобілі. І коли він побачить, що йому достатньо місця для парковки, ось, там засвітився ось такий от значок, стрілочка вправо. Тобто це означає, що йому місця достатньо для паркування. Тепер я включаю задню передачу, і він мені пише активувати типу, помічника паркування. Я погоджую, так. Значить, автомобіль, значить, він пише інструкцію, що робити. Тобто ви тут уважно це все читаєте, ну і дотримуєтесь того, що він від вас просить. Значить, трішки камеру забираю в сторону. Значить, я включив задню передачу, руки з руля забрав. Ну і дивимося, що у нас виходить. Значить, він їде, руль сам крутить. Тобто, от в зеркало вам покажу. Ось він заїжджає задом туди, в парковочне місце. Це руль він крутить сам. І, ну, мені треба тільки читати, що він там пише, і дотримуватись, ну, цих інструкцій, що він мені пише. Руля торкатися не треба.
Ну і то есть не сильно, ну, швидкість повинна бути мінімальна, то есть там газ можна трошки давати, да. Він це медленно буде все робити, він сам все провіряє. Хоче вперед. Давайте вперед. Ось так ми включили вперед. Все, то есть я даже тормоз, він сам зупинився, то есть він сам зупинився, просить мене переключити передачу. Я переключив передачу назад. Значить, він мені написав, що парковка закінчена. Тепер виходимо на вулицю і подивимось, як в нього це вийшло. Ну, якось так. Ось тут така відстань, тут така відстань. Трошки криво, ну можна ще раз спробувати. Ну, в принципі, зі своєю задачею він справився, припаркувався. Може як? Щось, звісно, там зробив теж не так, як він хотів. Ну, в принципі, він запаркувався, все добре. Якось так. Друзі, ось таке от коротеньке відео. Не знаю, буде комусь корисне воно, не буде. Тобто, ну, ті, хто їздять на Мерседесах, ті, мабуть, знають про цю функцію. Ну, у мене запитують, часто запитують клієнти про цю функцію. Для цього і зняв це відео. Якщо комусь буде воно корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде багато різної корисної інформації. До скорих зустрічей!